У недобудованій садибі в двох великих кімнатах хаотично розміщувалось усе виробництво. Тут і заповнені сировиною ємкості, і пакувальний матеріал, і спеціальна фасувальна машина. Вона і завершувала технологічний процес, самостійно розфасовувала добрива в поліетиленові пакети по двадцять грам в кожному. Принаймні так було зазначено на упаковці. Справжній її зміст з'ясовують експерти.
І безпосередньо відразу були вжиті міри реагування щодо припинення діяльності такого підприємства, щодо документування всіх організаторів е, такого підприємства і безпосередньо до збуту такого підприємства та вилучення тієї продукції, яка вже поступила на товарний ринок супермаркетів і на прилавки.
За час роботи нелегального підприємства чимало українських фермерів встигли окропити свій урожай підробними добривами. На жаль, в супермаркеті та на ринку саме підробки розходились швидше, адже визначний фактор для українського менталітету є низька ціна.
Безпосередньо під час виявлення е, цього підпільного виробництва е, було видно е, відразу, що жодних санітарних умов, жодного технологічного процесу, жодної лабораторії, жодного випробування на рівні державних установ, які можуть проводити аналізи такої продукції, підпільному виробництву немає.
Наразі працівники міліції встановлюють керівників незаконного виробництва, які скористалися відомим брендом та отримали чималі суми.